Тепер вам довелося бути послідовником Білла Гейтса та Стіва Балмера, двох легендарних постатей. Чи відчували ви тоді, що справді готові до роботи, слідуючи за цими легендами? Чи ви казали, що я не зможу зробити роботу краще, ніж вони?
Е, найкраща порада, яку я отримав від Біла та Стіва, я думаю, дуже допомогла мені, тому що вони чітко сказали: не намагайся бути схожими на нас. Не намагайся говорити, що ти наслідуєш цих людей. Навіть не намагайтеся сказати: о, я буду наступником цих людей. Просто будь собою. Насправді, я дуже чітко пам'ятаю, що навіть під час співбесіди, яку проводила рада директорів, вони запитали мене: ти хочеш бути генеральним директором? І я відповів: так, тільки якщо ви хочете, щоб я був генеральним директором. І е, зворотній зв'язок, який я отримав, був такий. Але люди, які хочуть бути генеральними директорами, кажуть: я хочу бути генеральним директором. Я сказав: так, слухайте, це не про мене. І я пам'ятаю, як пішов і поговорив зі Стівом, і він сказав: так, просто будь собою, вже пізно щось змінювати.
За три з половиною роки, що ви обіймаєте посаду генерального директора, акції компанії зросли приблизно на сто двадцять відсотків. Коли ви приходите на щорічні збори акціонерів, чи гучно аплодують вам за те, що ви зробили?
Ні, мене багато хто просить, да, слухай, приїдь додому і полагодь мій комп'ютер. Гаразд.
Ви родом з Індії. З якої частини Індії?
Я народився в Хайдарабаді, що в центральній частині Індії.
І коли ти ріс, твої батьки дуже любили тебе, я так розумію.
Так, вони це правда.
Так, і вони сказали вам, що ви станете прем'єр-міністром або займете якусь важливу посаду в країні. Ким вони хотіли вас бачити?
Вони просто хотіли, щоб я припинив грати в крикет і поставився до навчання трохи серйозніше.
Ти хотів бути гравцем у крикет? Я правильно зрозумів?
Так.
Так. Я був закоханий у це, так. А коли ти зрозумів, що не будеш професійним гравцем у крикет?
Дуже скоро. Я швидко зрозумів, що в кращому випадку гратиму в те, що в Індії вважається чи не першокласним крикетом. Але я не збирався йти занадто далеко. Але саме тоді мій батько, насправді, я пам'ятаю одне з важливих рішень, яке змінило моє життя. Весь мій світогляд був таким провінційним, коли я озираюся назад. А саме я хочу залишитися в Хайдарабаді, можливо, вивчати економіку та політологію і працювати в банку. Приблизно такими були мої амбіції. А він подивився на мене і сказав: що ти робиш, ти маєш забиратися звідси. І він підштовхнув мене до вступу в інженерну школу, і це, звісно, значною мірою визначило мою подальшу траєкторію.
Ваш батько був членом Вищої державної служби, що є важливою посадою, напевно, в Індії. Це правда.
Так, мій батько дуже відрізнявся від мене в плані, скажімо так, академічних здібностей. Тому завжди кумедно, коли дивишся на мої табелі, а він каже: о, я не розумію, як у когось можуть бути такі оцінки. Але найприємніше те, що він говорив, це так мило, що мені ніколи не було прикро.
Ти маєш на увазі оцінки, бали були невисокі.
Так, недостатньо високі. Тому що так, хлопець ніколи не зустрічався з іспитами. Він не був асом, як він казав. І тому мене лякало, що у нього буде син, який не зможе скласти іспит.
Твій батько ще живий. Так. І він, мабуть, дуже пишається тим, чого ти досяг.
Недостатньо.
Отже, Ви навчалися в коледжі в Індії, а потім вирішили вступити до аспірантури в С Ш А. Так. Тож куди ви поїхали?
Я вступив до університету Вісконсіна Мілуокі, і саме тоді я переключився з електротехніки на комп'ютерні науки.
Але коли ви перебували в Індії, університет Вісконсіна Мілуокі не міг бути настільки відомим в Індії. Тож як ви там опинилися?
Чесно кажучи, я ніколи не був на захід від Бомбея, а потім опинився в Мілуокі.
У вас було зимове пальто?
Це була моя перша дуже цінна річ у житті – зимове пальто, що дуже важливо. На жаль, я набув цієї шкідливої звички палити в Індії, коли навчався в коледжі. Єдина хороша річ у навчанні в Мілуокі – це те, що якщо ти палиш, то мусиш виходити на вулицю взимку і курити. І та зима в Мілуокі вилікувала мене від звички палити.
Отже, ти влаштувався на роботу після випуску в Sun Microsystems. І ким ти там працював?
Я був розробником програмного забезпечення.
Гаразд. А потім вас запросили в іншу компанію, яка називалася Microsoft. І це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році? Саме так. Так, але ви також подали документи до Чикагської бізнес-школи університету Чикаго. Тож як ви вирішили, на чому зупинитись?
Знаєте, чесно кажучи, Девіде, я дуже хотів сказати: о, я хочу вступити до бізнес-школи. Може, хто зна, може навіть потрапити на Уолл-стріт. Це було щось на кшталт мого,
Найвищого покликання людства, чи не так?
скажімо, Девід Рубінштейн. Точно. І я подумав: вау, можливо, це те, що я повинен зробити.
Гаразд.
А потім десь на цьому етапі я почав розмовляти з людьми і казав: а навіщо ти це робиш? І тобі дійсно слід повернутися. Це дивовижний час, тому що Windows N T, яка згодом стала нашим серверним бізнесом і всім іншим, тільки починала розвиватися. Згодом я пішов і почав поєднувати навчання з іншими курсами і фактично закінчив ем бі ей, що, на мою думку, є приголомшливим. І моя дружина саме так.
А, іншими словами, ви їздили на роботу. Ви працювали, а на вихідних їздили до Чикагського університету. І це, мабуть, забирало багато енергії, так?
Так, це було божевілля.